Царевич, царевич молодий, і поцілунком розбудив, і поцілунком розбудив царівну молоду. І тут було весілля, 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 і тут було весілля, весілля молоде. І танцював там цілий світ, цілий світ, цілий світ, і танцював там цілий світ, цілий світ. Всі кричали слава, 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 і всі кричали слава, слава молодим. Є вже одна відьма.
Вогонь!
Чуть-чуть, чуть-чуть! Стоп, стоп, діти!
Палець з каністрою.
Діти перейшли, будь ласка, дівок поливайте. Багато! Має бути мокрими, має бути чуть-чуть намочено. Потрошки! Потрошки!
Українці, збираймося, Українці, тримаймося за рученьки, за рученьки, українці молоденькі, українці молоденькі. Як не будемося триматися, тримати, то будуться з нас сміяти, то будуться з нас
45! 34! 34! Є? Готові? Розбили?
Почали!